Благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги КР 2.0» об'єднав криворіжців спільним прагненням. За 7 тижнів 7 районів міста збирали кошти на 7 пікапів для наших захисників. Результати перевершили сподівання організаторів. Криворіжцям вдалося зібрати понад 5 мільйонів гривень. Їх вистачить на придбання більшої кількості позашляховиків, які нестимуть службу на передовій.
На зібрані кошти громадській організації «Арт-культура» вдалося зібрати, вдалося купувати вже 8 автомобілів, попереду ще 2 автомобілі, а взагалом наш з вами результат, результат всіх мешканців міста Кривого Рогу – це 10 пікапів для наших військових.
6 із 10 пікапів вже передані нашим військовим. Сьогодні у Покровському районі ще дві машини передали бійцям 17-ої танкової бригади.
Ми зібралися для того, щоб вручити ці два пікапи, які ми прибрали за кошти в рамках благодійного марафону, який ми проводили в цьому році на протязі 7 тижнів. От, до цього заходу залучилися всі наші заклади нашого району. Це і культура, освіта, спортивні заклади наші, підприємці, ГО організації.
У Покровському районі заходи благодійного марафону проходили організовано і багатолюдно. Криворіжці щедро донатили на надійні колеса для наших військових. Тільки освітянам району вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень.
Ми провели на території нашого закладу величезний такий захід, де були присутні ще, окрім нашого закладу, ще три заклади: «Дивосвіт», 32-га наша гімназія, 33-я і 121-ша. І дуже велика кількість прийшло дітей зі своїми родинами. На ярмарку були представлені вироби, які самі родини робили. Дуже багато було майстер-класів, був великий концерт, який представляли. І це все проходило близько 2 годин. Ну і за 2 години чотири заклади майже 100 тисяч зібрали. Це, звісно, було вау-ефект.
Наші заклади освіти, звичайно, починали першими освітній благотиждень. Це так відповідально дуже. Такі спільні зусилля об'єднані і допомогли нам зібрати величезну суму за один тиждень. Це сума 843 тисячі 98 гривень.
Наразі пікапи – найбільш затребувані машини на фронті. Ці залізні помічники мобільні, прохідні у важкодоступній місцевості і стануть великою підмогою на передовій, запевнили військові.
Хочемо вас щиро подякувати всім жителям Кривого Рогу, також окремо арт-культурі та всьому Покровському району. Дякую, що ви допомагаєте нам, підтримуєте. Кожна така допомога нас наближає до перемоги. Ці машини в ближайшому часі поїдуть до наших побратимів, де вони знаходяться на передку і будуть виконувати бойове завдання. Це підвіз боєприпасів, це вивіз якогось пораненого тощо.
Пікапи вирушили на місце служби, а учасники благодійного збору отримали задоволення від причесності до справи, а також подяки за активну участь у марафоні. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.